Друзі, привіт! Сьогодні 17 березня, неділя, 7:30 ранку. Я на Сулі, попробую половити на фідер. Позавчора я був там набагато нижче, за кілометрів за 70, за 80 по Сулі. Хто дивився, впіймав два карасі і там три невеличких рибки. Сьогодні спробую, так як залишився і черв'як, і опариш, і прикормка. У прикормку я тільки додав макухи. Зараз вам покажу, що в мене вийшло. Ну, получилось ось таке. Бачите, жареної макухи додав. А у тій прикормці у мене не було макухи. Ну, був отакий ось атрактант, я вже показував. Я завжди обов'язково сиплю. І ще нагадаю, що можна його трошки досипати у опариші, в коробочку з опаришами. Ось таке. Потім у мене було десь, у мене було, ага, ось бумажка, кульочок. Ось така. Фанатик, хитрий лящ. Це не реклама. Я купляю, вона недорога. Тому я її купляю і робоча. Можна якусь іншу, якщо ви бажаєте. Ну і зварив був я іще половинки гороху і пшону. Ну, попередня рибалка в мене макухи я забувся взяти. Завжди щось забуваю з дому. І залишилось приблизно третя частина прикормки, то я додав макухи і тепер мені досить. А, ще додав ось бабусина, отака кукурузка. Можна любу, просто недорога та і все. Так що тут якось так. Ну що ж, зараз оснастив, покажу вам, які в мене оснасточки. Ось така 100-грамова кормушечка в мене вже забита прикормкою. Ось просто, бачите, отакий відрізок сантиметрів 30. У мене ось жилки 0,5. Зав'язана петля, надітий великий стопор. Ось. І з другої сторони теж стопор. Ось заплетений отакий відрізок сантиметрів 10, типа відвідний, ну, відвод. І ось сантиметрів 35 поводок. Ну, в даному випадку тут у мене надітий ось один опарик білий чулочком, а два так. Ну, то можна експериментувати. І воно розйомне. На кінці фідера у мене прив'язаний вертлюжок із застібкою. І я ось просто раз причепив і все. І ось воно лежить на дні. Покльовочка, кормушка на дні і видно. Ну ось такі нехитра, проста оснасточка. Так що, друзі, буду зараз закидати.
Пробувати попробуємо, що воно тут. Тут теж такий, мов, заріжком, затончиком діло, тут тихіша вода. Бо зараз на Сулі знайти більш-менш хороше місто для риболовлі досить тяжко. Тому що води в цьому році багато і кругом дуже-дуже сильна течія. Я гадаю, що треба шукати десь поворот, де заріжок такий, затончик, зворотня течія. Як зворотня течія є, то десь на границі між течією, яка тече в ту сторону річка, і між зворотньою, трошки ближче, трошки далі пробувати. Ну, на сильній течії прямо на руслі, це вже як піде плітка, то вона клює майже скрізь. Хоча теж треба шукати міста. Ну, будемо пробувати. Я раніше тут рибачив, получалося. Ще риба якби не пішла, ще ось тільки-тільки третя доба, що тільки плюс ноччю. Ну, сьогодні 4,5 плюс у мене показував, обіцяють плюс 11 днем. Ну, можливо, рибка потрошку зашевелиться. Ну, так що не тратим час, зараз закидаюся. Поставив, знову там писали мені батарею фідерів, аж 3 штуки. Не з-за того, щоб наловити риби. Я тоді піймав 2 карася і був задоволений, щасливий аж. Не в тому діло. Діло в тім, що у різні я точки позакидаю, і щоб мені швидше знайти рибу, якщо вона тут є, і якщо вона тут є активна. Тільки ради того, тому що часу небагато, годинки дві порибали, 2,5 максимум. А хотілося б, щоб хоча б було хоч кілька покльовочок і хоча б одну-дві рибинки якихось спіймати, і то було б чудово. Так що не тратим час, закидаюся і потім уже що далі, що як, буду вам розповідати у процесі рибалки. Мене питають, що в тебе за сигналізатори оце такі. Це я колись давненько купив на AliExpress. У мене десь є відеоогляд їх. Ну, покажу вам ще раз, як він працює. Ось коли риба клює, і навіть коли попускається, допустим, коли жилка попуститься, сюди клюне риба, воно все рівно клює. Ось така пружинка, ось так на прищепці воно працює. Зараз вам покажу, як воно. Ось, друзі, ось такий він, бачите? Ось тут така прищепка до вашого рогачика. І ось пружинка, і ось так. І раз, і ось, бачите, ось сюди отак зачіпаєте жилку. При покльовці ви смикаєте, нічого не зачіпається, це просто падає і все. Ну, ось такий сигналізатор, досить ефективний і недорогий. Його можна зробити самому.
Ось так. Можна отут взяти пружину. Я там у мене є. Я ось покажу вам трошки пізніше, бо той фідер я поставив вон там далі. Пробую пошуковий. Як його можна зробити самому. Ось, вигнутість така проволока десь, ну, десь 1,2, 1,5 мм, десь така. Ось, бачите. Ось тут просто зігнута пружиною. Це ось така дуга подвійна. Ну, щоб воно отак сюди-туди не теліпалося, а держало більш-менш. Ну, це вся система. Ось так. О, друзі. Ух ти, диви. Ух ти. Опа. І щось непогане. Ха-ха. А що ж це у нас тут таке? Ого. Даве добре. Лящ. Опа. Хе-хе-хе-хе. Чудово. Невеличкий, але лящик. Бачите? Ха-ха-ха. Клас. На черв'яка, чисто на черв'яка клюнув. Ну, зараз ми, мабуть, тоді ще трошки і підкормимося. Ось так, друзі. Бачите, пройшло хвилин 10-15 і покльовочка на черв'яка. Зараз я достану. У мене тут закліпсовано ось свою закормочну кормушку. Зараз пару кормушечок я кину у ту точку, де я тільки що спіймав ляща. І тоді, можливо, перекину ще одну або ще одну вудку поставлю на черв'яка. А одна нехай стоїть поки що на опариша. Ну, можливо, на бутерброд. Зараз будемо пробувати. Раз клюнув він на черв'яка, вон два черв'яка я почепив. Бачите? І є Покльовочка. І це є хорошо. Так, ось бачите, як прив'язано у мене тут ось вертлюжок із карабінчиком. І я дуже просто ось зняв оснасточку, ось почепив закормочну кормушечку і все. Тут закліпсовано у мене он на котушки. Ось, бо <laughs> усі добре знають. <laughs> А є рибаки, що й не знають, питають. Ось очки, бачите, кліпса. <laughs> Хто не знає, ну, 99% знають. Закинули, яка вам точка сподобалася, чи клюнула риба. Закліпсувалися і все. І потім ви будете кидати трошки вліво-вправо. І все, будете закидати в одну точку. Так що зараз закормлюємося. Ось так закинули. Так воно у вас приблизно стоїть. Кілька секунд почекали і робите ривочок, щоб ваша прикормка висипалася уся на дно. І знову. І в ту ж точку. Ну, можете отак і поставити, як ви підтягуєте. Ось <coughs> сіло на дно. Почекали кілька секунд. Ривочок. І все. Бистро перечіпляємо вашу оснасточку. Забиваємо теж кормушку прикормкою. Добавляємо наживки або міняємо. У даному випадку добавлю ще одного невеликого черв'яка. І закидаємо у ту ж точку. Ось так. І ждемо покльовочки. Так, друзі. А другий фідер зараз теж спробуємо перечепити на черв'яка. А можливо, на бутерброд. Так, піду перекину свій пошуковий фідер.
Зараз почеплю сюди бутерброд. А, ось, друзі, зараз вам покажу заодно і саморобний сигналізатор. Ось дивіться, оце ось пружина із пружини. Ось ця полоска із пружини, із стартера мотокоси. Ось. Ось потім вигнув ось із проволоки 1,2 мм оцинкованої ось такої конфігурації. На кінець бубенчик. І все. І тут так само проволока і примотав до стійки. Можна якусь прищепку. І все. Ось так само, дивіться, раз, ось сюди зачепив. Отак. Можна попустити трохи і коли ось покльовочка. Гарно, і все. І коли ви ось піднімаєте, ось так раз, і все, бачите, нічому не міша. Можна запросто зробити самому. Беру одного отакого ось середнього черв'яка. Отак раз, а потім перекусую його пополам. Получається ось отак. І сюди зараз додамо один-два опариша. Давайте зараз, уже щоб було експериментально, один білий, другий червоний. Ось отак получилось. Красиво. Ой. Все, забиваємо кормушку прикормочкою і закидаємо. Не відкинув. Так, а ну тепер зовсім недалечко закинемо. Отуди десь, отак. О. Недалечко, хай там ще постоє. О, о, друзі, покльовка. Є, є, є. Є, друзі, поки що. Лящ. Ловко веде супротив. Що, зійшов? Та ні. Ні, ні, ні. О, ох. Який борзий.
Ух. Опа. Ну, такий самий, а борзий. Такий самий, а борзий. Бачите? О, це вже мені подобається. Ха-ха. Бачите? Невеличкі, але ж клює. Клас! <coughs> Це вже мені подобається. Два штучки, о, та це вже я герой. <laughs> Місцевого розливу. <laughs> Ой. Ой. Так. Друзі, бачите, помаленьку діло йде. А рибачу я всього лиш. Ще й години не рибачу. Ну, ще в мене час є. Можливо, ще щось у нас клюне. Ну що ж, перезакидаємося. Бачите, а це клюнув на цей фідер. Так. Черв'ячки якісь пожовані. Треба буде. Я знаю, у кого є черв'ячки. Треба в нього буде падати на коліна і просить. Якісь, це, мабуть, чи дендробена, чи я не знаю. Ось такий пучок. <coughs> Вони якісь короткі, а товсті. Ну, треба буде пошукати у себе десь. Або треба розвести буде. Бо це не діло. Черв'ячки треба, ну, можна і опаришів самому розводити, можна і черв'яків. Так, друзі, закидаємо. Поки що у нас все йде за моїм планом.
Хлоп, ось так. Раз. І єсть. Так, ну клюнуло на правий. Тепер цей, що посередині фідер. А тепер той, що в мене он там стоїть у стороні. Повинно клюнути. <laughs> Ну, а там буде видно. Ай, щось тут. Що ж, друзі, підходить до кінця час. Немає вже часу, коли ловить. А воно щось, ну зовсім не хоче. Пробував і на те, і на се, не хоче. Мабуть, буду збиратися потихеньку додому. 2 годинки якраз прорибалив. Считай, за першу годинку ото були дві покльовочки і все. А тоді навіть і не смикало нічого. Ще буду помаленьку якось вимотуватися і збиратися. Піду зараз пошуковий свій он фідер вимотаю. Закидав я ним і лівіше, і правіше, і далі, і ближче. Ці в мене стояли на одній точці, бо тут я і спіймав дві, спочатку на правий, потім на лівий, на черв'яка чисто. Ну нічого, прикормка ще в мене он там залишилося. Можливо, десь вийду завтра, післязавтра, якщо вона не скисне, та на дворі прохладно, не скисне вона. Можливо, десь попробую ще на поплавочку знайти містинку. Так, ну що, друзі, дивимося, що ми сьогодні спіймали. Йду по садок. Ось. Ось такі два лящика. І теж добре. <laughs> Мені поїсти із дружиною хватить. Ну, вони приблизно одинакові. Так що дві рибини я впіймав. Один чоловік мені в коментарях правильно написав. Треба ловити як мінімум дві рибини. Одна рибина котові, щоб не нявкав, а друга рибина жінки, щоб не... Ну, ви зрозуміли. <laughs> Так що дві я спіймав.
Ну що ж, друзі, ось така коротенька сьогоднішня рибалка. І, як на мене, досить вдала. Трошки потепліло, трошки рибка зашевелилася, ну ще потепліло не дуже. Ще, якби сюди риба ще не дійшла. Це рибка клює місцева, залишалася тут на зиму і лящик залишався, і синець, і карась, і інша риба. А ще з водосховища риби немає. Ну, можна, як ви бачили, можна віддихнути, посидіти трохи, щось можна спіймати. Якби попередньо рибалка їздив туди аж униз, два карасі спіймав. Це тут вище, то тут два лящики, так що досить непогано. Слідуючу рибалку, може, спробую на поплавочку, або в іншому місті, або, можливо, вечором. Не знаю, покаже. Прикормка залишилася ще, на дворі прохладно, не скисне. Завтра, післязавтра, ну там передають дощі, подивлюсь, коли, може, вискочу. Чи вечором, чи зранку. Можливо, треба було мені ще раніше приїхати, бо з самого ранку вони клюнули два і все. Я пізнувато приїхав. Можна було почати рибалити години на півтори раніше. Ну нічого, в слідуючий раз спробуємо. Головне, що потрошку клює. Хоч потрошку, а клює і нормально. Так що ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Я вже говорив в попередніх відео. Потрошку, не побагато, скільки є, хто скільки може, десятка, двадцятка. Або ще краще, ось я якось мені вискочило, до прикладу, є, ну, у мене є карточка і Пумбанка, подивився сповіщення, а там написано, що від кожної вашої покупки карткою 1 гривня йде на ЗСУ, щоб я включив цю опцію і все. Ви щось купили, 1 гривня пішла, це зовсім-зовсім незамітно. А от якщо ви навіть за місяць разів 100 там, чи 50 розрахувалися цією карточкою, то вже 50 чи 100, ну скільки раз ви розрахувалися, тільки по гривні й буде. І для вас незамітно, ну і допомога нашим Збройним силам. Так що якось так. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!